Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили тему квіти. Сьогодні ми продовжуємо. Я хочу вам зачитати казку Fairy Tale. Зустріч квітів, квітів. The Flower Meeting. Зустріч квітів. Snowdrop, пролісок. I am a nice little flower in a white dress. Я чудовий, мал, чудова маленька квітка у білій, у білій сукні. Queen Rose. Вони всі підходять до королеви Троянди. Вона засідає на троні. Your name is a snowdrop. Твоє ім'я пролісок. You will be the first flower in spring. Ти будеш першою квіткою у весні. Підход Violet. I am a spring flower too. Я весняна квітка теж. А, е, my dress is violet. Моя сукня фіолетова. I am very nice. Я дуже чудова. As you see, як ти бачиш. Queen Rose. Королева Роза. Your name is Violet. Твоє ім'я Фіалка. You will come after Snowdrop. Ти будеш приходити після проліска. Buttercup. Жовтець. I am a little flower. Я маленький цвіток. I am dressed in a nice yellow dress. Я задягнена у чудову жовт, жовту сукню. I like the sun. Я люблю сонце. Queen Rose. Королева Роза. Then you must come in summer. Тоді ти повинен прийти улітку. When it is warm, коли тепло. And the sun shines all the day. І коли сонце світить у цілий день. Your name will be a Buttercup. Твоє ім'я буде Жовтець. Bluebell, дзвоник. Теж підходить до королеви Троянди. I am blue like the sun. Я голуба, як небо. And my dress is like a bell. Та моє плаття як дзвінок. I like the sun too. Я люблю сонце теж. Your name will be Bluebell. Твоє ім'я буде Твоє ім'я буде колокольчик. Твоє ім'я буде колокольчик. People will, uh, will you see in the, in the grass. Люди будуть бачити тебе у траві. You will make the fields beautiful. Ти будеш робити поля гарними.
Cornflower, волошка. My color, uh, uh, I make the, I make the fields beautiful too. Підходить до королеви. Я роблю е, поля гарними теж. Queen Rose, your name, е, my dear, will be cornflower. Твоє ім'я, мой дорогой, буде волошка. People will you see on the fields in the, in, in the summer. Люди будуть тебе бачити у полях усе літо. Далі sun, sunflower підходить, соняшник. Look at me, please. Подивись на мене, будь ласка. I am like the sun. Я як сонце. Yes, you look like the sun. Ти под- е, п- дуже схожа на сонце. So your name will be sunflower. Твоє ім'я буде соняшник. People will be you see in the country in August. Люди будуть тебе бачити у селі у серпні. And you will look uh, at the sun every day. І ти будеш дивитись на сонце every day. І так Queen Rose стає з трона та звертається до квітів. Well, my dear flowers. Добре, мої дорогі квіти. Now you know that you are spring and summer flowers. Тепер ви знаєте, що ви весняні та літні квіти. I love you very much. Я дуже вас люблю. Так. І так, ро- роза, rose, е, тюльпан, tulip, гвоздика, pink, фіалка, violet, е, стократка, daisy, chamomile, ромашка, cornflower, волошка, dandelion, кульбаба, aster, айстра, snowdrop, пролісок, lilac, бузина, orchid, орхідея, cactus, кактус. Так, е, вивчити ці слова на пам'ять та прописати ще раз по рядку. Розуміло? До побачення, goodbye.